Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сучасники вважали його божевільним, а сам він мріяв бути останньою жертвою сталінських репресій, пророкував свободу і знову здобуту незалежність Республіці Вірменія. Людина з сумним проникливим поглядом дивиться на нас з монети в 100 драмів та 1000 драмових купюр, з портрета кисті Сар'яна та незліченних репродукцій. Ім'я цієї людини Егіше Чаренц, і у Вірменії до нього ставляться дуже трепетно. Він один із стовпів вірменської культури, справжній символ національної ідентичності. Саме монета в 100 драмів 1997 року чекану, присвячена старіччю з дня народження Егіше Чаренцу, і буде у нас на огляді. Тож з вас вподобайка та підписка, якщо ще не підписані, та розпочинаємо. На жаль, як це властиво поетам, письменникам і художникам такого масштабу, Чаренц відомий по верхах, і лише кілька його творів здобули особливо міцне всенародне кохання та славу. Його щирі патріотичні вірші, зокрема найзнаменитіший про присмак сонця у мові Вірменії рідної, знайомі всім, хто розмовляє вірменською. Туристи ж знають тільки ім'я Чаренца і, мабуть, арку, що майнула одного разу на маршруті в бік Гарні з чудовим краєвидом на Арарат. Все той же вірш біжить рядком по архітраву. Згідно з легендою, десь тут Чаренц написав ці рядки, милуючись білою вершиною гори Масіс. Егіше Согомонян – вірменський радянський поет, прозаїк, перекладач, жертва сталінських репресій. Прожив життя поета і увійшов до історії під ім'ям Чаренц. За однією з версій, це слово тягнулось за ним зі шкільної лави. Чарач у перекладі означає «пустотливий» і вказує на те, що гордий носій такого прізвиська з дитинства славився нестерпним характером. Сучасники згадували про нього як про безпосередню і вельми ексцентричну людину. Сам Чаренц, говорячи про свій псевдонім, міркував так: «Зло часто ховається у світі під маскою добра, а доброму змісту своєї душі я дав, так би мовити, зле ім'я». Дуже дотепна відповідь ліцемірству. Чаренц народився 1897 року в Карсі. Пильне та жовте східне місто, неживі вулиці, фортеця, міст Вардана, церква Аракелоц та п'ятиповерхова казенна будівля. Так описує письменник своє місце народження. Ця сумна ситуація, проте, дещо йому дала, вплинула на його дитячу душу. Сам поет пов'язує формування свого темпераменту із цією атмосферою. Його батьки, торговець килимами Абгар Согомонян та Теггі або Теллі Мірзаян, емігрували до Карсу з іранського міста Маку. У сім'ї Согомонян виховувались четверо хлопчиків та три дівчинки. Будинок у Карсі зараз перебуває у напівзруйнованому стані. Майбутній поет не здобув послідовної освіти. У 1908-12 роках він навчався в Карському реальному училищі і був виключений через неможливість платити за навчання. У 1912 році в тбіліському альманаху «Патані» було опубліковано його перший вірш, що починається рядками «Квіти тихо схиляються під колискою вітру». У 1914-му році вийшла його перша книга віршів «Три пісні сумній дівчині». Він уже користувався літературним псевдонімом Чаренц. У 1915 році він вступив до одного з вірменських добровольчих полків і дістався Вану. У 1918 році він повертається в Єреван і працює вчителем. Причиною переїзду Чаренца в Єреван стала небезпека турецької інтервенції, що нависла над Вірменією. Напередодні Сардарапатської битви, що вирішила долю країни, він пише тривожне бачення смерті – вірш, у якому він висловлює готовність померти за країну. Сардарапатська битва дала вірменам можливість вистояти. Народилась Перша Вірменська республіка. 1920 року бере активну участь у радянізації Вірменії, бере участь у поваленні уряду під керівництвом Врацяна. Потім почалось нове життя. Чаренц брав активну участь у будівництві нового життя Вірменії, очолював відділ мистецтв в наркомі освіти, створив літературну організацію «Новембер», проголосив новий поетичний маніфест трьох. Чаренц живе думкою про вірменське відродження. Його твір «Кучерявий хлопчик» стає символом цієї мрії. На аверсі монети представлений державний герб зразка 1992 року, по канту оточений написом вірменською «Республіка Вірменія». Під гербом вказано номінал монети та назву валюти драм. Знизу між роздільниками розетами розміщено рік карбування монети 1997. Герб Вірменії був прийнятий 19 квітня 1992 року Верховною Радою Вірменії та уточнений законом від 15 червня 2006 року. В його основу був покладений герб Вірменської Демократичної Республіки 1918-20-х років. Герб складають такі елементи: щит, в центрі якого гора Арарат, що є символом вірменської нації. На її вершині Ноєв ковчег, оскільки відповідно до біблейської легенди ковчег після потопу зупинився саме на цій горі. Щит розділений на чотири секції, що символізують чотири незалежних вірменських королівства в історії Вірменії – Аршакоуніати, Арташезніанти, Багратоуніанти та Рубініанти. Лев та орел, що стоять за щитом, є королями тваринного світу і символізують собою мудрість, гордість, терпіння та шляхетність. Протягом багатьох сторіч вони були символом королівських родин. Внизу щита знаходиться ще п'ять важливих елементів. Розірваний ланцюг означає волю і незалежність, меч – влада і сила нації, пшеничне колосся – працьовиту натуру вірменів, пір'яна ручка – інтелектуальна і культурна спадщина вірменського народу. Триколірна стрічка означає прапор Вірменії.
На реверсі по центру розміщене зображення поета Егіше Чаренца, правіше від якого рік народження 1897 та рік карбування монети 1997. Саме в цей рік виповнилась 100-та річниця від дня народження Егіше. Під зображенням поета викарбовано його прізвище Чаренц вірменською та англійською мовами та правіше цифра 100, яка позначає 100-ту річницю від дня народження. Виконана монета з мідно-нікелевого сплаву, вага 10,8 грами, діаметр 29,5 мм та товщина 2 мм. Гурт монети ребристий. Карбувалась монета на монетному дворі Лантрізант у Великій Британії. В липні-серпні 1936 року прокотилась хвиля арештів вірменських письменників, і вже у вересні Чаренц був взятий під домашній арешт. Його звинувачували у контрреволюції, націоналізмі, троцькізмі та тероризмі. Незабаром письменник був заарештований за звинуваченням у антирадянській діяльності. 27 листопада о 7 ранку Єгіше Чаренц помер в Єреванській тюремній лікарні. За офіційними даними, причиною смерті стало загальне виснаження організму внаслідок численних захворювань. Радянщина залишила свій кривавий слід в кожній союзній республіці, знищуючи всіх, хто мріяв і говорив про незалежність своєї батьківщини. І Вірменія не виняток з цього факту. Ім'я поета тривалий час залишалось під забороною. Офіційна реабілітація відбулась лише 1955 року. А далі всенародне кохання зробило свою справу, і ім'я Чаренца було висічено в аналах літературної та національної історії. Залишайте ваші враження від монети та огляду в коментарях, буде дуже цікаво дізнатись ваші думки. Також пишіть, якщо маєте цю або інші цікаві монети Вірменії в своїх колекціях. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей!